Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити знову за коментар. Е, Там коментар під одним з моїх відео був, що в Раду прийшли купа некомпетентних, е, незнаючих, купа фотографів, там, безробітних і так далі, і так далі. Але люди, більшість людей чомусь забувають той факт, що саме ця більшість людей їх туди і привела. Не Вася Пупкін е, з Мадагаскару, ніхто інший, саме люди їх туди привели своїми голосами. Е, вони хотіли нових облич, вони їх отримали. Але які це має наслідки, на жаль, всі ми бачимо. Е, повністю, е, повна деградація парламенту як такого. Там шукай, шукали проституток, там е, щось рознюхували, там купа всього відбувалося, тільки не відбувалось парламентської ді-, ну, діяльності Ради там не відбувалось і не відбувається досі. Там балаган. Але цей балаган привели саме люди, більшість людей. І хочу сказати, що ще одної такої безвідповідальності Україна просто не витримає. Тобто, коли наступний раз будуть вибори в Раду, не кажучи вже про вибори президента, якщо люди знову проведуть е, у Раду таких же некомпетентних, е, не зовсім розумних людей, це буде біда для України, тому що Україна ледь, ледь витримує вже, а на наступний раз такий вона вже не витримає, на мою суб'єктивну думку. Я вас прошу, ставтесь до цього максимально відповідально, тому що від нас, від людей саме залежить доля України. Не від е, масонів, не від рептилоїдів, а саме від, саме від суспільства України. Саме ми маємо це все вирішувати, саме люди, тому що люди, суспільство, це е, і є нація. А якщо нація приводить до влади, я навіть не знаю, як сказати, кого вона приводить до влади, кого вона привела до влади в дев'ятнадцятому році, в тому числі у Раду. Е, я не знаю, як назвати безвідповідальність, масштаби безвідповідальності цих людей. О Пе Зе Же, яка насправді не розформована, вона якби розформована, розпущена, але вона існує і живе, тисне кнопки, там за майбутнє Коломойського і так далі, і так далі. Ну, купа таких прикладів.
У нас така рада, і наступну раду ми таку не можемо собі дозволити, тому що це стоїть на межі з розпадом країни, на мою суб'єктивну думку. Тому пам'ятайте, що е, відповідальність саме на вас, е, на нас всіх, як на громадянах України. І коли наступний раз будуть вибори в Раду чи вибори президента, будь ласка, поставтесь до цього максимально відповідально, тому що це загрожує існуванню України. Ваша безвідповідальність – це загроза е, існуванню України. Е, дякую всім тим, хто підтримує канал фінансово. Для тих, хто також хоче підтримати канал фінансово, реквізити в описі під відео та в закріпленому коментарі. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, е, пишіть коментарі, це важливо, дуже важливо. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. До нових зустрічей, друзі!